Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Пробачайте, без макіяжу, без нічого, тільки вмилась, яка я є, така і гарна, як я кажу. Хочу вам порекомендувати. Вчора купила, це не пінка, це не гель, ну воно як кремообразне таке, знаєте, для вмивання обличчя. І ви будете в мене запитувати, де я купувала, дівчата. Я купувала, це у нас в місті є крамниця, це не мережа ніяка, але ви можете зробити скріншот і подивитися, де ще є. Я це зробила для того, щоб вам зараз сказати. Я побачила на Майкапі, але вдвічі дешевше, ніж я купувала, і це, ну, дивно. І потім ще на розетці, ну, майже така ціна, як я купувала вчора у нас в магазині. Все, що тут написано, і як на Майкапі, так і на розетці, так і в мене однаково, але ціна чомусь різна і картинки різні за кольором. А може так сфотографували, то я не знаю. І вчора, коли я вмивалася, я взяла так, ну, для себе нічого не шкода, то я була як мильна бульбашка. А сьогодні тільки невеличка там горошинка вистачає просто супер. Мені сподобалось, і як мені вчора в магазині дівчата сказали, я заходжу, вони вже знають, що мені треба, як. І 10 колагенів. Якось так назву має або склад має, я не знаю. Ну, от зараз я вмилась, ні тоніку, нічого немає, а мені моє обличчя подобається. І це для всіх типів шкіри. Так, бігала, зібралась, бігала, називається. Зараз буду йти по справах і хочу крем. Це не крем, це віск. Я його і для рук, і я читаю, бо, от, дівчата, розумієте, я та людина, якій можна втюхати все, що завгодно, тому що я вірю людям. І зараз я його купила вже десь тижні три по тому. І намагаюсь прочитати, окуляри не взяла. Захисний крем для рук та ніг. Тобто і для рук, і для ніг. Але воно Як парафінове щось іде. Такому. Це я теж купувала у нас в магазині. Якщо робіть скріншот і так само пошукайте, де дешевше є, можна буде замовити. Мені до вподоби. Крем для рук, він більш такий, знаєте, як лагідний йде. А це вже тут все по-серйозному. Виглядає, так відкривається. Так, беру трішки на руки. А вчора звідкилясь йшла і на під'їзді там стала сусідкою, щось розмовляємо за своє. А у нас в сусідньому під'їзді молодята живуть. Ну, у наших сусідів син одружився, щось їм там по 22, йому 22, їй 20 рочків, і ну, десь вже місяці 3 як одружився. І вона, знаєте, йде, і кого сусідів не побачить, так посміхається. Доброго дня, доброго дня! А ми з сусідкою: доброго дня, сонечко. Така класна, я не можу. А я дивлюсь так на неї, себе пригадую, це як тільки теж заміж вийшла і, як то кажуть, пішла жити на свекруху. І теж з усіма сусідами доброго дня, доброго дня. А зараз ти спочатку, ні, ти вітаєшся, все, але розумієш, не кожному можна посміхатися, якщо чесно кажучи. Ну, все приходить з досвідом, але така йде і всім, вона кого не побачить, така, ну, і так кожного разу. А це як її побачиш, дивлюся, ну сонечко, ну що ти на неї? Ну от вона сонечко. Ну ж така класна дівчинка, дай Боже їм щастя в родині, живуть з батьками, все нормально. І ще ледь не забула вам сказати про те, що нещодавно, коли я була, прогулянка у мене на річці була, і я вам казала, і це дійсно так, що чомусь такі добрі позитивні відео, вони не заходять. І на власні очі можете бачити на моєму каналі. Але я підлаштовуватись я не можу, якщо у мене є, воно йде від душі, я хочу це показувати, я хочу цим ділитися. Те, що я бачу, що мене оточує, не тільки погане, а є дещо, що ми не помічаємо. І я роблю на цьому акцент, і я хочу про це казати. Я хочу, щоб добрих відео було в інтернеті більше. І мені подобається це знімати.
Ні, і це мені, влоги мені подобаються, і то мені подобається. І коли в магазинах мені подобається, і я не роблю те, що мені не подобається. Але ж воно під настрій йде. І коли ти по місту йдеш, і якась думка прийшла, ти вмикаєш камеру, і ти починаєш про це казати, або є такий настрій, зранку прокинулась і думаєш, ні, в мене є десь півтори годинки до там моїх справ. У мене два варіанти. Сидіти, втикати в телефон або поїхати на річку. Я вибираю річку. І я починаю це знімати. Але ви бачите, як перегляди не заходять, і відмовитися я від цього не хочу. І підтримка Ютубу мені написала про те, що, як це слово, я вже забула, якийсь в мене контент, ну, тобто не тематичний. О. Чому? Тому що то в мене йдуть акції ціни, то в мене я щось готую, то в мене природа, ми заспокоїмося. А кожна людина, вона приходить на якусь тематику. І тому у мене, я бачу, як просіло там все, неважливо, що воно просіло, що перший раз чи що. Хай сідає куди хоче. Можу стілець запропонувати. Так от, вчора я відновила той свій резервний канал, і там будуть лише прогулянки. Тому, хто чекає лише на прогулянки, там не кожного разу, це воно як від душі йде, як воно по життю складається, так воно там і буде. Ну, 2-3 рази на тиждень я планую такі позитивні прогулянки робити, будь то парк, сквер, річка, просто по місту, вулиці, місто, та неважливо. Головна мета – це помічати дещо позитивне, те, що нас дійсно оточує, а ми повз проходимо і навіть цього не помічаємо. А я хочу це помічати, я хочу це фіксувати, я хочу це показувати. Ну, а правила кожної соцмережі є правила, і то, що ти поробиш, то посилання на цей канал, хто ще не знає, бо я там вже місяця два не завантажувала відео, та я повидаляла їх вже. Я посилання залишу в описі під цим відео.
А зараз я зайду в Варус, потрібно буде зробити деякі покупки. Зараз подивлюсь, чи є олія. Акція. Я без акції стожар купувала в сільпо по такій самій ціні. Ну, виробник, звісно, інший. Тут нема щось такого олії. Ну, якщо буде по акції, я візьму. Якщо нема акції, то я не буду витрачати гроші. Так, о, картопля 25,90. А я була на базарі, щось картопля була 40. Ні, 32, 30. Я думаю, нічого собі. Я хочу взяти фарш для того, щоб зробити ліниві голубці. Але щось я його тут не бачу. Такий я не хочу, який є. Я хотіла курячий фарш взяти. Ну, щось його немає. Ну, тоді наступного разу. У мене там трішки капусти залишилось, не туди, не сюди. Якщо я з нею щось не зроблю, то я її викину. А зараз не той час, коли щось можна викидати. Ну, для запікання такі форми зараз зі знижкою йдуть. Але я чомусь ніколи в них не запікала нічого. О, то може я зроблю з тієї капусти, щоб не викидати, знаєте що? Млинці, стушкую капусту і зроблю солоні млинці. Правильно? Ну, так тоді правильно. І мороки менше. Тоді, якщо у мене сьогодні будуть млинці, то мені потрібна до них буде сметанка. Сметанка йде зараз теж зі знижкою 180 грамів. А це яка 180? Це оця чи оця? Ні, це 300. А, ота манюня-манюня. Так. Такі ціни у нас в молочному відділу.
Зараз щось придумаємо. Ми ж такі, що щось та й придумаємо. Звернула увагу, є сметана 85,50 коштує, Латвія, виробник, Его, якась сметана. Ну, я вперше таку бачу. Написано Латвія. Нічого я в Варусі не купила, подивилася, подивилася, поставила там кошик на місце та й пішла далі. Зайшла зараз в сільпо і, до речі, дивлюсь, нещодавно я купувала олію Стожар 68, а вже подорожчало. Ну, це декілька днів пройшло. Ну, взяла там сир, ціна тижня зараз, сметанка, молочко, все по ціні тижня. Думаю, чи взяти таку олійку. Ну, зараз я не роблю зі свіжих там помідорів, огірків, салату ні, не буду. А так залюбки б взяла б з чесником та базиліком. Але не буду витрачати гроші, якщо воно буде просто у мене стояти. Навіщо? Не хочу. О, кактуси. Кактуси, привіт! Такі квіти. А в сільпо тут якийсь рибний базар, як написали, кефаль охолоджений 17,90 за 100 грамів. І така рибка. Товстолоб, стейк 18,90. Ну, це ціни йдуть за 100 грамів. Такий базар у нас сьогодні сільпо зробив. Ну, а так, ми з вами ще й на базар потрапили. Так, а ціна тижня, сир, який я взяла зараз. Ні, я от, да, отакий. Заощадили 25 гривень. Потім сметанка 35 і молоко. А я завжди отак от купую ціна тижня, ціна тижня, і ось таке молочко зараз по такій ціні. Соус 19,99, а коштував 32,60 з чимось. Ну, такий. Ну, у мене зараз є, я не хочу купувати, просто щоб було. Але така цікава ціна, то зверніть увагу. І чай коштував 110, зараз, ну, 55 гривень. Отакий. Може, кому треба буде. Нормальна ціна.
Ну, що це? Ближче вам покажу, що то за чай. Ну так, зверніть увагу, можна заощаджувати гроші. Потрохи, потрохи, то там, то там, і все нормально. То там, то там, і яблучки беру, то там. Я не можу без яблучок. То візьму, скільки вони коштують. Ага, 43,99. Ну нічого.
Я так понимаю, що ні.
Беру яблучки. Так, іде у торбу, ідемо на касу. Ну, тут ціни на яблучка і такі є, я вам покажу. Ну, взагалі 39, 40, 42. Приблизно такі ціни. Оце так, зранку планувала ліниві голубці робити, а будуть млинці. О, на велосипедах. Одразу в магазин. Так, все. Іду додому та буду готувати щось поїсти. Так, це не сусідка, це якийсь анекдот. Ой, покупки. Зараз буду показувати. Ні, не буду показувати. Ми робили разом. Навіщо то? І я ціни показувала, і що я беру показувала. То це в торбі тут. Іду, сусідка спускається, каже, я до тебе дзвоню, де ти ходиш? Каже, в магазин ходила. Каже, я тобі принесла, з дачі приїхала. І каже, Таню, уявляєш, у мене ще синенькі на городі. Каже, ну куди їх будеш дівати? Вона там роздає людям, але перець ще. Ну вона каже, перець то ще є. Там, каже, в кладовці в мене лежить. Бачите, який то викладаю. Кажу, а синенький з огороду зірвала. Кажу, боже, гляньте, яку красу. Нічого собі. Кажу, давай я тобі щось. Вона каже, та йди, я тобі дам. Такі гарненькі. Тобто ще перець, то я ще ікру приготую, не буду я довго. Так, млинці відміняються, тому що це ж вам розповідала, чую, в двері хтось шкряпається. Кажу, сусідка повернулась. Кажу, чого ти не дзвониш? Вона каже, а може ти відео записуєш? Кажу, ну так дзвони, що тут такого? Ну, добре, домовились. Так, на чому я зупинилась? І ще зайшла в той магазинчик, де я купувала гель для вмивання, і купила собі тонік, бо вже в мене закінчується.
Мені порадили такий Богемія. Я кажу, щось знайома назва. Вони кажуть, це є український виробник, але зараз вони своє виробництво перенесли в Туреччину. Тому що у них виробництво було, ну, там зараз не дуже. І не пам'ятаю, де коштує він, о, до речі, 250 гривень. Кажуть, дуже зволожує, там щось таке. Я кажу, ви краще знаєте, що мені потрібно. Плівочка. Зараз буду знімати. Знімаю плівочку. Він такий не густий, рідкий, бо буває... А, то тонер він такий, як густий. Бачите, скільки треба, дістала. І добре, що не відкривати. Мені цікаво, знаєте, на що спробувати? На запах. Тому що якщо мені запах не сподобається, то, як завжди, на руку. Так. А я не відчуваю. Такий дуже помітний, свіженький якийсь. Все, вже нема. Такий, немає явного такого вираженого запаху. Але руки теж інколи потрібно тоніком. Це я спробувала. Буду пробувати. Так, і о, ще не все зняла. <laughs> Не всі наліпки познімала. Це Богемія, український виробник. Тимчасово працює в Туреччині. Ну, що ти поробиш? Таке зараз життя. Це почала викладати, та думаю, що забагато, там синеньких на один раз буде, то нехай на наступний раз ще буде. Візьму один червоний, один жовтий перчик і двоє синеньких. І зараз швиденько посмажу ікру, вже почистила часник. І що хочу сказати, дістала кетчуп. Це замість томатів, томат-пасти я буду в ікру додавати. Понюхала його, у ньому стільки є спецій, що нічого більше не буду додавати, тільки цей. І скільки він 25 гривень ось така, це щойно понюхала. 25 гривень коштував, а так він щось 70 гривень у продажу. Єдину спецію, яку я додам, то це, мабуть, буде кріп або петрушка. Нехай буде кріп. Щось одне, щоб було. Оце єдине, що я не можу звикнути до моєї нової каструлі. Все забуваю, що потрібно одразу поставити на вогонь, додати масло і потім одразу продукти. Але мені дуже подобається в цій каструлі робити. Ну, я вам вже казала, смак. Хоча, а які тут повинні бути спеції? Будь ласка, подивіться, болгарський перчик, цибуля. Хіба це не спеція? Часник, морква. Ну, і ще й кетчуп. До речі, цю олію я ще встигла за 68 купити, а сьогодні ми з вами в сільпо дивилися, скільки 70-71 гривня. Нічого собі ціни. І приблизно 1 столову ложку цього кетчупа, він теж іде зі спеціями. Зараз подивлюсь, чи потрібно буде. Та ні, водички не потрібно буде додавати. Я зроблю маленький вогонь, накрию кришечкою та нехай тушиться. Які аромати! Бачите, і немає цього жиру, і не підгорає, та смакота. Роблю маленький вогонь і одразу накриваю кришкою. Ось так і добре. І чим мені подобається, ще і не треба плиту потім буде мити. А коли в сковорідки смажу, то воно ж, як завжди, є потім що робити. Отак сьогодні я з вами поділилася ще одним моїм днем з мого життя. Дякую вам за те, що ви подивилися відео. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, мені буде приємно, вам не складно. Пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися і обов'язково зустрінемось в наступному відео. І головне, бережіть себе заради майбутнього. Все буде добре, обов'язково. До побачення.